Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Сьогодні у випуску 5 причин, чому Дастін Пор'є здолає Іслама Махачева. Багато хто вже списав Пор'є із його амбіцій щодо чемпіонства, але Дастін неодноразово доводив, що завжди має шанс. Тому розпочнемо. Причина номер 5. Захист на землі. Серед експертів та фанатів існує традиція критикувати джиу-джитсу Дастіна, особливо його чорний пояс. Іслам одного разу сказав, що Пор'є не заслуговує на цей титул. Так, Дастін не такий досвідчений на землі, як Хабіб чи Чарльз Олівейра, але судити його лише за двома поразками від найкращих борців в історії дивізіону – це фундаментально неправильно. В інших матчах його боротьба виглядала дуже компетентно та конкурентно. Візьмемо його останній виступ проти Бенуа Сен-Дені. Молодий француз намагався домінувати на землі з перших секунд, але Дастін впевнено виходив з небезпечних позицій, кілька разів скинувши Бенуа зі своєї спини, а потім завершив бій. Всі, хто раніше був на землі з богом війни, були засабмічені, навіть досвідчений борець Тієго Мойзес. З ним Махачев боровся майже 4 раунди, не зміг нічого протиставити французу, але Пор'є легко витримав усі його атаки. Звичайно, виживання під ісламом не те саме, що захист проти Бенуа, але саме Пор'є має необхідні навички, щоб витримати це все та підніматись на ноги, де його шанси будуть зростати з кожною хвилиною. Номер 4. Витривалість. У липні 23-го року Джастін Гейджі вразив Пор'є чудовим хайкіком, що, здавалося, позначило кінець його кар'єри. Але, на щастя, цього не сталося. Дастін вже пройшов через ще одну м'ясорубку з найкращим ударником і витримав десятки страшних ударів, довівши, що його щелепа ще тримається. Витривалість завжди була невід'ємною частиною стилю Дастіна. Протягом більшої частини своєї кар'єри він приймав удари обличчям протягом кількох хвилин, щоб увійти в ритм, а потім відповідати. Ця витривалість допоможе Пор'є в протистоянні з борцем, тому що Іслам не є звичайним борцем, він активно працює в стійці, і в такі моменти Пор'є продемонструє свою витривалість. Незважаючи від того, скільки ударів Іслам завдасть, Дастін все витримає і в якийсь момент почне відповідати. Номер 3. Досвід на найвищому рівні. Іслам Махачев, треба визнати, один із найнебезпечніших бійців у ростері, проте йому бракує досвіду боїв з елітою дивізіону. У порівнянні з таким ветераном дивізіону, як Пор'є, чемпіон ще не має досвіду в боях із топ-бійцями. Дастін мав десятки боїв з елітними суперниками і перемагав майже кожного з них. У цих боях він зіткнувся з різними стилями, виходив з незручних і дуже небезпечних позицій, отримував багато ударів, але перемога та безцінний досвід залишається з ним. Це набагато важливіше, особливо коли мова йде про титульні бої. Звичайно, було б нерозумно припустити, що Дастін просто розбере Іслама виключно на основі досвіду, але бойова мудрість може проявлятися в різних аспектах і в найнеочікуваніший момент надати претенденту переваги.
Номер 2. Удари ногами. Протягом більшої частини своєї кар'єри Дастін був прихильником боксу, але нещодавно він додав до свого арсеналу удари ногами. Більше 3 років тому Пор'є в матчі реванші проти Конора Макгрегора завдяки кільком ударам по лиці зміг паралізувати ногу ірландця, після чого здобув нокаут. Цей прийом став невід'ємною частиною арсеналу Дастіна, і тепер він використовує його при кожній можливості. Чи спрацюють вони проти Махачева? Вже можна сказати, що так. Є доказ: Алекс Волкановський також активно використовував удари по ногам. У першому бою проти Іслама він постійно бив по литках чемпіона, і Махачев просто пропускав ці удари. Якщо Пор'є правильно використовуватиме техніку австралійця, то через кілька раундів нога чемпіона просто відвалиться. Номер 1. Бокс. Іслам Махачев відрізняється від свого попередника Хабіба своїми ударними техніками. Він має чудове відчуття дистанції, швидко скорочує кути і добре працює ногами. Але що може запропонувати Дастін Пор'є Ісламу? Головна зброя Пор'є проти чемпіона – це бокс. Дастін визнаний одним із найкращих боксерів UFC. Він перемагав справжніх геніїв Конора Макгрегора та Макса Холлоуея. Що особливо в боксі американця? Ну, по-перше, це захист. Пор'є вміло прикриває голову руками чи плечем, ухиляється тілом та головою, що значно знижує відсоток точних ударів по ньому. По-друге, Дастін шульга з точним і дратівливим джебом. Він також має надзвичайно точний лівий прямий удар, який несе велику силу. Права контруха, з якою він звалив Бенуа і нокаутував Майкла Чендлера, також варта уваги. Якщо Іслам не намагатиметься переводити Пор'є на землю з перших хвилин кожного раунду, то він ризикує отримати серйозне побиття в стійці. Дастін буде однаково небезпечний як у центрі октагону, так і біля сітки. Захист чемпіона безумовно хороший, але Пор'є потрібен лише один удар, щоб змінити хід бою. Дастін Пор'є вважається аутсайдером, однак Дастін неймовірно досвідчений, витривалий та універсальний боєць, який неодноразово доводив, що можна виходити з найскладніших ситуацій. Якщо удача буде на його боці, то в ніч на 2 червня ми можемо стати свідками найбільшої сенсації 24-го року. А що думаєте ви? Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.